Саме просте, надійне, надіжно провірено временем. Якщо у вас мінімум бюджету і треба максимум зробити роботи, не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифенга і будете горя не знати. Бачите, навіть зробили ступеньку, щоб було зручніше сідати. Ну дійсно, то трактора, які обслужить, стоять 3 копійки. По роботі вони можуть, ну, майже все робити, що і робить там великий ДВ, Кентавр і так далі. Да, він шумний, він не такий зручний, трошки там, що ремні, понятно, що трошки потужності втрачається. Но в плані там тої ж трансмісії, наприклад, то я стою, буде набагато круче там багатьох сінтаїв, як варіант. Понятно, що якщо у вас, наприклад, там треба щось, якась теплиця чи якісь такі роботи більш, що потребує, знаєте, комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком Сінтая, розумієте? Мені то все рівно, що, по суті, ви купите, я зароблю гроші однаково. Но тут ви будете мати муфту, тут ви маєте бачити на такі мости тоненькі. То є тракторець для підсобних задач. Маєте там великого МТЗ чи якогось старого радянського, він оре. А цим ви вже там тягаєте прицепа, там якимось там, не знаю, оприскувача чи ще щось. Шифенг машина мультифункціональна. Він може і орати, і все робить. Ну, понятно, на оранку треба передка, по-хорошому то 44-го. О, 24 заднє колесо, 16 переднє, тонна 300 ваги, метр 20 колія, <laughs> примусове навісне даже є. Піднімає, ну, півтонни він не думає, що підніме, але кілограмів до 400 він підніме на навіску. <clears throat> І вже можете собі нормально, нормально працювати. Вот. Якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японця бушного взяти. Пожалуйста, вони у нас є. Вот. Опять же ж таки, хлопці, якщо, ну чесно, у вас просто був мотоблок, ви вже замахали за ним ходить, у вас тих є 10 соток нещасних, вам треба просто там банально біля дому щось робити, возити, тягати якогось прицепа і там траву покосити, якесь сіно, там якусь картошку викопати. Все, ось от взяли собі. Поняли, 2000 старт цін, ну, від двох, 2,90 самий дешевий, 2,90. Понятно, там можуть бути торги, не торги, ну, саме дешевий, я кажу. Навісне все копієчне, там все з мотоблока підходить. Багато хто просто бере такий голий трактор, бо все мотоблочне лишилося. Бере хіба ту плиту перехідну, поняв? Там скільки вона 3000 гривень стоїть, поціпили, і фреза мотоблочна шурує, і копалка мотоблочна шурує, вона там собі вартість там 4-5 тисяч гривень та навіска мотоблочна. То якщо там сажалка, копалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їжаки, там по 800 гривень, по 500, там де як знайдете.
На ваш огород вам хватить з головою. Вам не треба МТЗ, вам не треба Донфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось 255 X, Y, Z Pro Max. Вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. Хай, коротше, це мототрактор сипеться, ніж ваша спина, хребет ваш. По ітогу буде чиніть дорожче. А це навіть ці запчасті на ту коробку, ну вони стоять фігню. Вот. І от у нові коробки вже ходять, тому що тут немає планетарного диференціалу. Тут була така болячка, що ці вали зрізали диференціал. Можете за ту херню більше не писати. Ото має бути тут два такі, то йде розблокировка по осі, тут то йде передачі. Понижена, повишена, бачите? Понижена ваша повбивається, ну то таке там собі. То відігнете трохи плоскогубцями. Не рве вали, вже нема проблеми. Чулки трохи зробили такі більш грубі. Теж що чулки, відео бачив, лопали чулки. Чулки зробили теж. Ну, коротше, допілили їх. Для своїх 10-20 соток, для себе сугубо робити якісь роботи хватить з головою. Тільки ви беріть, а зараз всі вони вже будуть на посиленій рамі. Бачите? Сотий швеллер іде. Рама грає, тому що то додаткова вага. І хто помне, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, смішна така <laughs> рама трохи, вона там усилювати її треба було, воно гнуло. Тут же все. І ще переднього моста усилили якось трошки, ну реально. Ну, рама така, бачите? І метал тут не міліметр, ні два, тут метал нормальний. Вот. Ну, не як шифінгу, звісно, але щось до того ближче. Тому так, якщо вам треба вже не в теплицю, не до себе біля хати, а треба трактор мультифункціональний для всього, пожалуйста, дивіться, Кентавр, не подобається у нас Кентавр, Оріон, те саме. Що там ще є? Файтери такі були, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавр, Оріон, Скаут, ДМТЗ, Файтер, Форте, ДВ. То один той самий трактор. А то один той самий трактор. Він має 1,20 м колію. Він має тонну 300 ваги. Він має коробку передач 8 вперед, 2 назад, то повноцінна. Шестерки маловато, шестиступенчата, як Сінтай. Він має тако, бачите, моста все-таки. Мост, коробка тут вже не такі тоненькі, як в Сінтаюгі. Тут же і трьохточка на півтони заявлена, і самі чулки вміняємі. Вони може бути чотирьохциліндрові, ось це може бути трьох. Вони йдуть на одному шасі. То нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От.
І там треба вам сама проста комплектація. Просто берете Кентавр S або РД 244, все. Просто обична комплектація. Обична навеска, одна гідропара на прицепчик є, бокова коробка, КМовський мотор, все стандартне. Треба вам навороти, примусово, ось є примусово. Треба вам максимально там фул заряджено, щоб було і дизайн круче, щоб краще виглядав він. Ровний пол, повністю ідеально. Там було все зашито, реверс, щоб було примусово, щоб було два диска зчеплення. От, пожалуйста, вам гідравліки, дві пари, два диска зчеплення, примусове. Навісне є такі вже модні платформи, сороковка, все, берете скаута. Тоді, то вам все не треба, не тратите гроші, берете кентавра. Це ж саме по якості якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна, якщо Донфен, дядя Федор, ДТЗ Чанфа 5244, 5404, то самі люксові. Ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗшка на лафеті, я зараз її покажу. Нова. Но поки ще є в старій морді, кому треба ДТЗшка, там порядка $500 переплати за новий дизайн і за цих, виходить, за дводискове зчеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі 53-54 ДТЗшечка. Оце вже буде іменно конкретно по залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий йти за все остальне, як і Донфен. Вона навіть на примірі сороковки я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті 50 там чулки, які чулки йдуть в ДТЗ 40-му. То дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне сороковка. Так само дідю Федор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфенг то <clears throat> Донфенг, то сороковка і є сороковка, поняв? Донфенг. Ото, Донфенг, ДТЗ. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, що кому більш подобається, знаєте, кожен своє болото хвалить, як то кажуть. Донфенг трошки вынужден <laughs> признати, більш по якості ліпший, все одно по прочності, по всьому, то мнення людей, то не я придумав. ДТЗшка, ну, на другому місці. Є нарікання більше на 52, 44, 53, 40 вже там, ну, набагато вона йде потужніше. Якщо щось середненьке, вон є Ловол Джинма. Ловол Джинма, то там вкладете за 6,5, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі будь. І тут теж різниця. Механічно по ходовій часті є і з остальними всіми. Ну, вони йдуть попроще, там і 40-ка, 24-ка йде на одному шасі. От, буде ліпше за РДшку, буде ліпше там за все остальне. Тобто, мужики, тако, якщо розкинуть, То сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є, наприклад, ті задачі, під що ви берете трактор. То якщо вас менеджер навіть не спитає, на що ви берете трактор, то у менеджеру грош ціна. Тому теж майте на увазі, що підібрати трактор, треба отталкуватися не від реклами, то що там радять, советують, яка модель там усилена, люксова, там новіша, а конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на ремнях, а може вам треба Донфенг 40, бо ви в лісі там валите сосни, ну, грубо кажучи. От. А може вам Шифенг буде файно, саме раз. То зараз пацани готують Шифенг на відправку. Буде їхати он Шифенг, Сінтаюгу готують. Тому теж шифенги можемо вибрати навіть цвет. Любий, який хочете. От. Тому звертайтесь. Номер телефону є в описі. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.